Я отець Юрій з Римо-Католицької церкви в Кривому Розі. Також сьогодні присутній на тій молитві. Неоднократно досвідчуємо такої великої сили молитви, яка йде, дякуючи тому, що ми збираємося разом. І в той момент, коли потреба для України особливої підтримки той молитовної, духовної, а ми теж, як члени Криворізької Ради Церков, хочемо з'єднатися разом і зустрітися разом на молитві, в котрій просимо спільно, бо це є сила, бо це є сила перед Богом. Ісус каже, що де двоє або троє зібраних в Його ім'я, там Він серед нас. І ми дуже сильно віримо, що ці слова також реально можуть нас доторкнути, доторкнути наші ситуації, доторкнути нас тут в Кривому Розі, тих всім, котрим близька завжди Україна. А коли можемо разом молитися, можемо разом підтримувати один одного, разом також скерувати наші очі до того, котрий все може. Хочу запросити до участі в нашій молитві, яка буде продовжуватися протягом найближчих неділь. Наступна така зустріч наступної неділі в 16 годині на Зарічному. Приєднуйтесь до спільної молитви. Господь з'єднує нас в тому нашому спільному проханню, спільній молитві.